Добрий день, я Дмитро Сіманський, це Чорноморська телерадіокомпанія. Ми починаємо нашу програму «У полі зору». Перший гість сьогодні Костянтин Батозький, директор Агенції розвитку Приазов'я. Добрий день ще раз.
Добрий день.
Яка ситуація зараз на окупованих територіях? Можу вас спитати максимально докладно, бо там не, я, наприклад, зараз не дуже добре розумію, що відбувається.
Ну, саме на деокупованому Приазов'ї ворог продовжує здійснювати обстріли, фактично контролюючи лівий берег Дніпра і збудувавши там укріплення, перетворив їх всі на вогневі точки і системно розстрілює місто Херсон і деокуповані райони Херсонської області, не тільки Херсонської, також під обстріл потрапляє на все, що трішки вище, Нікопольщина, Кривий Ріг, все це Марганець, так, все це теж обстрілюється з лівого берега Дніпра, і якби, ну, немає жодного натяку, що вони припинять це робити, допоки, звісно, не будуть знищені їх вогневі точки.
Угу. Марганець, так. А на окупованій території, бо є різна інформація. З одного боку є інформація про те, що там збільшується кількість російських сил, що туди переводять ті війська, які виведені з правобережжя Херсонщини. А з іншого боку, вже кілька повідомлень з різних точок, з Каховки, там, з Голої Пристані, з Олешок, з Пологів. Ну, тобто от уся вся дуга, що нібито звідти російські війська виводять. І, і якось не, не дуже зрозуміло, що відбувається насправді.
Ну, я не думаю, що Росія відмовляється і виводить війська, трапляється ротація, вони просто пересувають, вони, власне, навчились цьому у нас, у українців, постійному пересуванню.
Угу.
Раніше російська тактика була вкрай дивною і недолугою. Вони просто виходили на одні й ті ж самі рубежі, де постійно підтрапляли під наш вогонь.
Синдром Чорнобаївки.
Абсолютно. Зараз вони стали трішки більш розумними, вони пересувають а, війська, але я не бачу жодної ознаки, щоб вони вийшли там за кордони Запорізької області або Херсонської. Ні.
Тобто, наприклад, новини, що вони там ледь не полишили Енергодар чи там Запорізьку атомну, це скоріше якісь інформаційні операції.
А це дуже схоже на інформаційні операції, тим більше, що, ну, про це, по-перше, одразу було відомо через такий населений пункт, як Василівка, бо він є ключовому на тому напрямку. І якщо б дійсно там була якась динаміка, ми б це побачили в Василівці, але там жодних змін.
Давайте тоді про Василівку буквально кілька слів. Там щось рухається, чи там майже нічого не рухається, чи там зовсім нічого не рухається?
Системно там, там мало що відбувається, тому що вони можуть пропуски, пропускати там по двадцять-тридцять машин на день, можуть не пропускати. Враховуючи те, що частина дороги зруйнована, не всі можуть добратися, особливо, особливо зараз, коли дощитиме, до території України, бо є ділянка а, по а, бездоріжжю, яку треба подолати, і всі можуть це зробити.
Угу.
Але там все одне існують черги, і ворог використовує Василівку насправді як живий щит, і для того, щоб захищатись максимально від українського наступу.
Вони не пускають тих, хто їде з окупованих територій, чи вони не пускають тих, хто їде на окуповані території?
А і так, і так. Воно працює в обидва боки, і не можна сказати, що вони до когось ставляться краще. А дійсно, значно жорсткіше вони ставляться до тих, хто виїжджає з окупованих територій, цих людей вони ретельно перевіряють, когось спрямовують на процедуру фільтрації, так званої, тобто фактично відправляють свій концтабір.
Угу.
Але системності якоїсь в цих діях немає.
Як, а як і нема якоїсь певної критеріїв, за якими не пускають людей, там хтось, ну, бо, наприклад, мені не зовсім зрозумілі мотиви людей, які їдуть в окупацію, ну, окей, там, може, якісь там родинні історії, там, поховати, там, когось, родичів, а, але що спонукає людей туди їхати і за якими критеріями росіяни когось пускають, а когось не пускають?
А, ну, з того, що можна зрозуміти зі спілкування з людьми, вони умовно краще налаштовані до, а, наприклад, я знав випадок, коли а, була от родина дагестанців, хоча вони українці з українським громадянством, але етнічні дагестанці, і їх пропустили, тому що на блокпосту стояли теж дагестанці. І у них якийсь спрацював цей сигнал свій-свій.
Угу.
Це, звісно, не тенденція, це виняток. Тобто жодних чітких якихось критеріїв не існує. Вони краще пускають тих, хто розмовляє з ними виключно російською, хто якби максимально випадає як от своя людина, яка просто, якою в Україну треба, ну, от по термінових справах. І багато людей це знаючи, вони намагаються, звісно, теж маніпулювати росіянами, і, але ж знов-таки системності немає.
З людьми зрозуміло більш-менш, хоча не зрозуміло. Але що з перевезеннями вантажів? Раніше, раніше я знав, люди, я знаю, люди могли гуманітарку цілими там вантажівками возити. Що зараз?
Зараз все ретельно доглядається, і іноді окупанти просто конфіскують те, що вони бачать. Наприклад, таке сталося з вантажа, вантажами, які везли для ремонту на Запорізьку атомну станцію, саме на Василівці, просто тупо русські вкрали декілька генераторів і паливо, яке от перевозилось в рамках великих домовленостей по лінії МАГАТЕ, бо там МАГАТЕ чекало на ці вантажі. Тобто, знов-таки безсистемність і анархія.
Так, ладно, Запорізьку атомну ви згадали. А що на Запорізькій атомній? Що, хто, хто кому гроші тепер там?
Дуже незрозуміло через те, що немає зв'язку з Енергодаром майже. Тобто єдиний такий працюючий канал зв'язку – це саме спостерігачі МАГАТЕ, які там залишились. Відомо про призначення русскими нового директора атомної станції, який був колишнім працівником нашого Енергоатому. І частина людей бачать в цьому якусь ознаку того, що контроль від станції буде передано. Інша частина людей, навпаки, бачать в цьому приклад колаборації. А, але правда полягає в тому, що Запорізькою атомною станцією не можуть керувати люди ззовні, просто через те, що вони не вміють це робити. Кожна атомна станція в Радянському Союзі була от окрема, навіть не кожна атомна станція, кожен енергоблок – це була абсолютно окрема історія, яким от вміють керувати лише спеціально навчені люди.
Угу.
І от цілий головний інженер Балаковської атомної станції з Саратовської області, який був призначений, здається, Романенко його прізвище, який був призначений окупантами керувати станцією, врешті-решт його звільнили, поміняли на українського або колишнього українського фахівця, бо ми до кінця не розуміємо, що, що там сталося, який все ж таки має експертизу саме стосовно Запорізької, Запорізької атомної станції.
Ну, там росіяни кажуть про кілька тисяч, по-моєму, дві тисячі, вони кажуть, підписали контрактів з Росатомом працівників Запорізької атомної. Це теж про що? Чи це теж інформаційна кампанія? Чи, ну, чи просто люди заробляють гроші? Ну, тобто, що означає ця інформація?
Ну, ми не можемо казати, що люди просто заробляють гроші, тому що ми поклали як держава Украина на цих людей зобов'язання забезпечувати безпеку, ядерну безпеку.
Угу.
І це їх прямий обов'язок. Якщо вони цього не роблять, вони потрапляють в тюрму одразу, згідно нашим українському законодавству. Тому це дуже непроста дилема, така етична, тому що з одного боку ми самі поклали на цих людей персональне зобов'язання піклуватись про безпеку станції, а з іншого боку їм створюють нестерпні умови роботи, коли умовно без підписання цього паперця вони просто не можуть потрапити на своє робоче місце. І, на жаль, у нас Енергоатом постійно вагається. Він з одного боку всіх в один день може оголосити зрадниками, а в інший день написати, що він всім виплатить премію в розмірі посадового окладу. І
Ну, що, органічно, я вважаю. Кожному зраднику по премії, ну, нормально.
це, це, це просто вкрай непослідовна така позиція, яка, ну, дезорієнтує людей, які знаходяться, звісно, безпосередньо там, бо вони знаходяться під тиском. Ми знаємо про випадки тортур, викрадення людей, ми знаємо про викрадення дітей без згоди батьків з Енергодару, вивезення їх до Криму, нібито з міркувань безпеки. Тобто уявіть собі, під яким тиском знаходяться ці люди, інженери, які забезпечують безпеку, бо от, власне, від їх роботи напряму залежить, там станеться катастрофа чи ні. Тому я б дуже обережно до цих людей підходив і не жодним чином всіх під одну гребінку так от не, не ввів.
Наскільки там, власне, що відбувається з самою станцією, з самими енергоблоками? Тобто те, що вони не продукують, не генерують енергію, це зрозуміло. Але в якому стані там процеси? Я не дуже фахівець, але там же точно якісь там великі циклічні процеси, які мають чи то розганятися, чи то зупинятися. В якому стані зараз станція?
Ну, з шести діючих енергоблоків чотири знаходяться в стані так званого холодного зупину. Це, тобто всередині реактора досі відбувається реакція, але вона, скажімо так, на мінімалках відбувається.
Угу. Угу.
І ці енергоблоки не продукують електроенергію, вони не вироблятимуть тепло, а і електроенергія не постачається в мережу.
Угу.
Інші два блоки працюють в режимі так званого гарячого зупину. А реакція більш ефективніша, тепловідділення відбувається, і це тепло, яке продукується, йде зараз виключно на потреби самої станції і на потреби міста Енергодара. Бо ми маємо, не можемо, не можемо ігнорувати той факт, що це місто з багатотисячним населенням, яке все ж таки живе і напряму залежить від роботи станції.
Угу.
А окупанти різними шляхами намагалися під'єднати станцію до мережі своєї для того, щоб вона...
До своєї, я перепрошую, до російської енергетичної мережі.
Ну, це наша енергетика. Все, все, до чого вони намагаються приєднати, це, власне, українська тимчасово окупована енергетична мережа. Так, але вони хотіли спрямувати електроенергію в напрямок Криму і е, Донбасу.
Ага.
І тому для цього вони відновлювали інфраструктуру, але це марна праця, тому що е, всі ключові е, трансформатори по дорозі знаходяться в полі враження української армії, і жодної їх спроби е, пустити електро- електрику в бік Криму і в бік Донбасу потерпели, ну, були невдалими. І, власне, це от одна із ключових причин, тому, тому що утримувати окупантам станцію неефективно. Вона все одне не продукує електроенергію. Це неможливо забезпечити безпечно, безпечний транспорт електроенергії без контролю правого берегу, який повністю під нашим контролем. Тобто, станом на зараз це така валіза без ручки.
яку
Я, я просто уточнити по секрету, ми, я нікому не скажу. А от ви кажете, потерпіли, зазнали невдачу спроби під'єднатися. Це вони завдяки українській артилерії і операторам «Хаймарсів» зазнали невдачу?
ну, якимось добрим людям.
Ага. Ну, я, я просто уточнити, щоб, щоб якось було зрозуміліше. Тобто тепер росіянам лишається просто гріти руки біля цих двох реакторів, які, значить, як ви кажете, в гарячому, в гарячому стані, як в гарячому зупинці.
Гарячий зупин, і вони мають працювати для того, просто щоб не померла, по-перше, обладнання на самої станції, бо якщо там позамерзає в контурах носій, це буде, ну, трагедія. І, по-друге, щоб жило місто Енергодар.
Добре. Які перспективи в інших крупних населених пунктах, які там перебувають? Що в Бердянську, що в Мелітополі, що в Пологах, що е, навіть в Маріуполі, спитаю.
Ну, з усього, усього переліку Бердянськ – це найбільш, якби, умовно кажучи, безпечна територія для проживання, в тому сенсі, що там не йдуть бойові дії, не відбувається. Окупанти взяли контроль над портом, використовують його як от, в якості ланцюжку постачання зброї.
Угу.
Це найбільш, якби, небезпечний для нас аспект.
А по Бердянську ж прилітало, по порту, зокрема, да?
Що
Навесні?
прилітало, коли ми могли достати.
Ага.
А якщо не прилітає зараз, це значить просто, що нема такої технічної суто можливості.
Угу.
Як тільки з'явиться, обов'язково прилетить. Тому що і нафтобаза велика, і порт, власне, використовується як воєнна база. А що стосується Маріуполя, то це величезна трагедія. Місто зруйновано вщент. Те, що окупанти показують, що вони відремонтували, там побудували чотири будинки, це от ті ж самі чотири будинки, які кожен місяць вони намагаються видати за щось нове. І житло там...
Вибачте, я просто теж уточнити. Вони ще влітку, я бачив відео, якісь такі жовтенькі такі були, п'яти, п'ятиповерхівки, здається, щось таке.
Так, так. Так, там побудували цілий квартальчик невеликий, здається, на тисячу квартир. І квартири роздаються в першу чергу ударникам окупації, тобто тим, хто співпрацював, окупантам військовим, окупантам поліцейським. Їм видаються квартири в першу чергу, а налагодити життя в місті їм так і не вдалося. Тобто місто входить в зиму з абсолютно не готовою там системою теплопостачання, газопостачання, електропостачання, нічого не відновлено суттєво, насправді. Відновлено от, там частина центру виключно для того, щоб показувати картинку по російському телебаченню. І всі умови вони зганяють людей, тобто всі, хто виїхав в Росію, вони їх виганяють з Росії, женуть назад в Маріуполь, фактично зимувати в абсолютно нелюдських умовах.
Угу. Я, я просто уточнити, а виїхало в Росію там же, ну, кілька десятків тисяч, чи, може, сотня тисяч. Скільки людей з Маріуполя де-факто виїхало в бік Росії?
Знаєте, ну ніхто це не може порахувати, насправді, ми, ми ж не знаємо. Ми кажемо про десятки тисяч, звісно.
Ну, велика кількість, правильно? Це ж, да, десятки тисяч, щонайменше.
Так, і ми знаємо про випадки викрадення дітей, які от були там, яким було років по шістнадцять-сімнадцять, які от опинились без батьків, яких примусово евакуювали з Маріуполя. Але от дорослих людей намагаються в місто навіть не повернути, а впихнути. В місті нема жодної роботи, за виключенням роботи на окупантів, тобто риття окопів, служба в їх армії, або це робота порта, бо порт теж використовується в першу чергу як мілітарний плацдарм.
А про порт Маріупольський теж хочу спитати. Там була інформація про те, що вони грабували порт і вантажі, які були в порту. Там то вони вивозили метал, ну там залишки металу, які були, і вивозили просто безпардонно, прямо там, типу, до себе, не, не ховаючись особливо. Там уже все по, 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 покрали, чи ще щось лишилося?
Все покрали, так, абсолютно все винесли. Ну, покрали все, що було в елеваторах, і по, покрали залишки металу, прокату, слябів, які знаходились в порту.
Угу.
Це правда. Вже нічого не, не, не залишилось. А
Теж, те, теж отак, щоб констатувати, значить, ніякої промисловості в Маріуполі не лишилося.
ні, звісно. Ми знов-таки не розуміємо, в якому... Ми точно розуміємо, що нічого не лишилось з Азовсталі. Не дуже розуміємо, в якому стані комбінат Ілліча і Азовмаш, але ну, враховуючи ту інтенсивність бойових дій і ту бідність, в яку вони погрузили людей в Маріуполі, я думаю, там все, що можна винести, винесено. Все, що можна було здати на лом, давно здано, як металобрухт. Все, що можна от скрутити і продати, скручено і продано.
Я розумію, що це якось цинічно звучить, але в Маріуполь пару місяців тому приїхав якийсь російський чиновник, здається, віце-прем'єр уряду Росії, і абсолютно так на серйозній міні сказав, що ми тепер Маріуполь будемо розвивати як курорт.
Вони ж постійно,
Ні-ні, ну от серйозно, там, а, а ви не знаєте, яка була реакція в маріупольців, наприклад, на вот это вот все?
знаєте, єдине, на чому зосереджено маріупольці, це покриття базових потреб і виживання. Я думаю, в них немає навіть думки і часу думати про те, що буде з Маріуполем. Вони думають виключно, де взяти воду, що поїсти, А, і як от пересуватися по місту, де, наприклад, досі там, ну, не працює громадський транспорт в тому обсягу, як він був раніше. Тобто, як захистити хату, як підготуватись до зими. Ось що реально турбує людей, їм абсолютно байдуже на все, що розповідають окупанти. А вони постійно малюють такі картинки майбутнього, такі казочки. Спочатку, от, в перші дні окупації, вони всім розповідали, що китайські інвестори приїдуть і викуплять всі заводи, і це буде теж рай на землі, і все відбудують. Зараз у них чергова казочка про те, що буде Монте-Карло на Азові, суперкурорт. Але е, всі притомні люди розуміють, що ти не можеш мати курорт на цвинтарі. Ти не можеш просто веселитись в місці, де лежить непохованими ще тисячі-тисячі людей і неідентифікованими. А, і де Маріупольський цвинтар, він вражає своїми розмірами. Це як от, ну, місто в місті по дорозі на Старий Крим. І мені навіть страшно уявити, до яких розмірів воно розрослося зараз. А якщо росіяни вважають, що можна от на цвинтарі <laughs> зробити курорт, вони помиляються. Не можна.
Що ми не знаємо ще про інші міста? Мелітополь, там на початку якось голосно було Мелітополь, потім Мелітополь дедалі частіше звучав в історіях про партизанів українських, потім була історії там різні з референдумами так званими в Мелітополі. Що зараз? В якому вимірі зараз Мелітополь?
Ну, життя в Мелітополі, вони перетворили його якби на свою столицю, тому там часто стріляють через те.
В столицю, так, так би мовити, Запорозької Народної Республіки, да?
Так, там от уряд Запорізької Народної Республіки в екзилі <laughs> знаходиться. І е, тому, ну, місто часто прилітає, е, і ведуться бойові дії, це всім чутно. І це не саме краще місце зараз для того, щоб жити. Так само, як і Токмак, так само, як Пологи. Це взагалі найгарячіші точки на фронті зараз. Бо росіяни от, будують там оборонні споруди, намагаються якісь там багатоешелоновані лінії оборони збудувати. А, і, звісно, все це відбувається в, при абсолютному тиску на місцеве населення, а, при конфіскації всього майна, при знущанні над людьми. І бо росіяни, ну, вони за своєю природою не ті люди, які вміють щось створювати і будувати. Це абсолютно от орда. І вона зносить все на своєму шляху, тому, ну, велике дуже от, побоювання і хвилювання за людей там, бо росіяни їх, звісно, за людей не рахують.
За кого я не хвилююся, так це за проходімця і зрадника Балицького. Я, я щось загубив його з виду. Не знаєте, які там останні новини?
Ви знаєте, їх всіх, якщо не вб'ють, то позбавляться. Якщо б ці зрадники мали б не одну ізвіліну в голові, а хоча б півтори, то вони б подивились на історію таких людей, як Захарченко, Плотницький і інших коли
І, і інші Стремоусови, да?
інших Стремоусових. Тобто їх використали, їм всім призначили росіяни заступників росіян, які насправді приймають всі рішення, які насправді от, розпоряджуються грошима. А, а цих всіх людей виконали, просто вони зараз виконують церемоніальну роль виключно, і всі дуже дивляться прискіпливо на їх поведінку, тому що вони всі вори та за своєю природою та злочинці, і вони ж не можуть припинити красти і обманювати. Тому росіяни чекають от момент, коли вони накрадуть багато, їх або посадять, або вб'ють. А, і це дуже шкода, тому що дуже хотілося, щоб ці люди все ж таки були засуджені довічно в, і сиділи в Україні далі.
Дякую дуже. Дякую дуже. Дуже цікава інформативна розмова була. Костянтин Батозький, директор Агенції розвитку Приазов'я, був з нами на зв'язку. За кілька хвилин наступний гість буде.